Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Мер Парижа Ан Ідальго вважає, що для Олімпіади дві тисячі двадцять чотири оптимальним буде варіант, якщо російських спортсменів взагалі не буде у Франції. Я б хотіла, щоб вони не приїздили. Не можна вважати, що вторгнення Росії в Україну не існує, і вдавати, що Путін не диктатор. Міністр спорту Російської Федерації Олег Матицин розповів, коли вони приймуть рішення щодо участі в Олімпіаді. Я не прихильник того, щоб не поспішати, дати можливість Міжнародному олімпійському комітету висловити свою позицію щодо регламенту та перспектив участі спортсменів Росії та Білорусі в Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири. Він вважає, що можна лише, маючи на руках усю достовірну легітимну інформацію, приймати рішення спільно з федераціями, зі спортсменами про участь в Олімпіаді. Раніше Путін доручив Олімпійському комітету Росії і Мінспорту зробити пропозиції щодо участі росіян в Олімпіаді. У свою чергу президент Олімпійського комітету Росії Станіслав Поздняков заявив, що атлети, які будуть змагатися на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири, мають засудити вторгнення в Україну. Також вони мають підписати документи, які, на думку представників Олімпійського комітету Росії, можуть призвести до порушення російського законодавства. Європейський Союз заборонив Суперлізі Європи називатися Суперлігою з футболу, яка має на меті замінити УЄФА та її турніри у Європі через чемпіонат Данії, яка раніше зареєструвала цю назву в якості товарного знаку. У відомості визнали, що нове змагання порушуватиме авторські права данського турніру. У лютому була інформація, що заяву проти Суперліги підписали усі країни Євросоюзу, окрім Іспанії. З помічника знову помічники італієць Мауро Тассоті, який раніше був асистентом Андрія Шевченка, коли той очолював збірну України, наразі став його заступником у комітеті національних збірних Української асоціації футболу. Ще одним заступником Андрія Миколайовича є нинішній головний тренер національної команди Сергій Ребров. Окрім них до комітету входять також Микола Павлов, Олексій Таргонський, Володимир Ков'янов і Дмитро Пєлін. Спортивний клуб «Прометей» втретє став переможцем Кубка України з волейболу серед жіночих команд у фіналі у дербі Дніпра. Він невимушено три нуль, двадцять п'ять шістнадцять, двадцять п'ять дев'ять та двадцять п'ять дев'ятнадцять здолав землячок з Аланти. За підсумками турніру було визначено символічну збірну. Кращим ліберо стала Анастасія Красьова з Одеської «Балти». Серед центральних блокуючих не мала собі рівних Лідія Лучко з Аланти. Серед догравальниць найвправнішою визнали Еге Мелісу Бюкмен з «Прометея». І партнерка по команді Дар'я Шаргородська святкувала успіх у номінації «Краща зв'язуюча». Одна з господарок турніру Вікторія Лохманчук з Чернівецької Буковинки – найліпша діагональна. Ем ві пі кращим гравцем фіналу стала один з лідерів новоспечених володарок Кубка Світлана Дорсман. Бронзових медалей турніру удостоєна Балта з Одеської області, яка в матчі за третє місце здолала Буковинку. Срібні відзнаки стали надбанням дівчат з Дніпровської «Аланти», які поки що ніяким чином не можуть скласти конкуренцію «Прометею», який цілком по праву і заслужено завоював золоті, адже команда втретє завершила регулярний чемпіонат без поразок і стала першим за двадцять три роки клубом жіночої суперліги, який не програв жодного сету у регулярному чемпіонаті. І один з трофеїв вітчизняного волейболу і золотий феєрверк на його честь тому підтвердження. А на завершення традиційно, як і належить, всі укупі сфотографувалися на згадку на загальну світлину. Дніпровська «Сталь ДМЗ» стала переможцем традиційного чергового за ліком турніру з футболу Кубок Миколи Кудрицького, який вже давно і небезпідставно вважається відкритим зимовим чемпіонатом Дніпропетровської області. Матч заключного туру традиційного чергового за ліком турніру імені Миколи Кудрицького, який вже віддавна небезпідставно вважається відкритим зимовим чемпіонатом Дніпропетровської області, став своєрідним фіналом змагань, щоправда, з однією, але суттєвою корективою. Лідер турнірної таблиці Дніпровська «Сталь ДМЗ» на два очки випереджала другий колектив «Стандарт» з селища Нові Санжари Полтавської області, якому за таких обставин, щоб стати першим і завоювати трофей, потрібно було тільки перемагати, тоді як сталеварів влаштовувала і нічия. Протистояння було цікаве і тим, що воно нічим не поступалося рівнем поєдинку професійних команд, як мінімум, вітчизняної другої ліги, адже вони обидві були укомплектовані виконавцями, які встигли гарно засвітитися у вітчизняному футболі. Так кольори стандартних захищали досвідчені, які пограли навіть в еліті Станіслав Куліш, Антон Кіча, Максим Білик, трохи молодші за них Олексій Разуваєв, Дмитро Вергун, Тарас Горілий, Богдан Жинчин та інші. В лавах металевих перебували справжні криголам, граючий тренер Юрій Яременко і його багаторічний партнер Дмитро Мельников, під стать їм Максим Корж, Михайло Коломоєць, Арамаїс Маргарян, Олександр Кравчук, голкіпер Максим Луговський. Зрештою, поважна середня кількість років останніх дала про себе знати особливо у другому таймі. Натомість ще на екваторі першого Михайло Коломоєць через рикошет від оборонця по красивій траєкторії спрямував м'яч у сітку і вивів Д М З вперед. З поновленням зустрічі після відпочинку далі він практично впритул до фінального свистка лічені рази переходив середню лінію поля, тоді як Нові Санжари невпинно атакували, тисли, створювали гострі моменти, зрештою до певного відрізку часу справа до голів не доходила, за виключенням одного епізоду, коли Антон Кіча хутко прослизнув повз Юрія Яременка і наодинці невимушено розібрався з воротарем. Нічия один один, після чого градус напруги у матчі подвоївся. Сталь, що називається, відбивалася і відмахувалася з останніх сил і в підсумку вистояла і досягла бажаного, не пропустила і зберегла прийнятний для себе результат, який і гарантував їй перше місце.
Ну, хочеться подякувати хлопцям дійсно за гарний фінал, за боротьбу і те, що сам турнір відбувся, це в першу чергу заслуга Збройних сил України. Ми дякуємо їм кожному дню. І я вважаю, що сьогодні розвиток футболу, всього спорту, він напрямо, прямо залежить саме від цих хлопців, тому ми завжди їх підтримуємо, проводимо різні акції і будемо це робити до нашої перемоги.
Подібні слова привітань та подяки і в першу чергу на адресу Збройних сил України, як і, звісно, команд та їхніх керівників, очільник регіонального футболу мовив на початку стислої урочистої церемонії нагородження, після чого її почесні гості срібними медалями вшанували колектив з Полтавської області «Стандарт» селища Нові Санжари. Президент клубу Сергій Тютюнник відверто зізнався, що, звісно, було бажання виграти турнір, але воно не було самоціллю. Наразі команда перебуває на шляху становлення, адже готується стартувати в чемпіонаті України серед аматорів. І звітний турнір розглядався і став першим етапом підготовки до майбутніх випробувань.
Результат нас не влаштував, ми планували виграти цю гру і стати переможцем, але такої задачі ми собі не ставили. У нас є поетапна підготовка, це тільки перший етап нашої підготовки до старту в чемпіонаті України серед аматорських колективів. Тому от ціль цього турніру була передивитися як можна більше молоді і рухатися далі.
Капітан «Стандарту», вихованець дніпропетровського футболу і добре відомий його прихильникам Антон Кіча став кращим бомбардиром змагань. Далі, щоб отримати свої чесно завойовані золоті нагороди, складалося враження з останніх сил, втомлені, але щасливі, ланцюжком, струмочком потягнулися гравці чемпіона нинішнього турніру пам'яті Миколи Кудрицького Дніпровської сталі Д М З. Їхня перевага вже стала історією і увіковічена на брендованому гравертоні Асоціації футболу Дніпропетровської області. Ну і традиційно апофеозом дійства стало вручення головного трофею змагань – красення кубка за звитягу, який під овації своїх партнерів здійняв над головою капітан металевих Дмитро Мельников.
Ми з першого тура йшли у верхній частині таблиці, і було б не логічно, якщо ми б сьогодні звідтіля би нас двинули, наш суперник. Стандарт — гарна команда, молоді хлопці, дуже організована команда. У нас ну, Ю, Ю тридцять п'ять, можна так сказати, команда, яка вже е, закінчує грати в футбол, хлопці, які закінчують грати в футбол. Ну, ще на бажанні граємо. Е, Дякую Збройним силам, що вони дають можливість нам збиратися на такі змагання, Федерацію футболу за те, що організовують такі турніри. Ну і всім присутнім, які сьогодні прийшли, дякую їм за атмосферу, яку вони сьогодні создали.
Всі учасники свята фіналу чергового турніру Кубка Миколи Кудрицького, незалежності переможець його чи призер, традиційно на завершення сфотографувалися на згадку на загальну світлину. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.